Скажіть, будь ласка, а чому ви продаєте ці квіти?
Бо Янукович не дає жити.
А ви їх вирощуєте вдома чи рвете десь у лісах?
Дома у саду.
А ви знаєте, що їх продавати не можна, бо вони до Червоної книги занесені?
А у мене дочка боліє туберкульозом, я мушу лічити її.
Де ви ці квіти берете? Ви їх вирощуєте чи ви їх зриваєте?
Вирощую так.
Ви вирощуєте вдома?
Вдома.
На грядці?
Та де? У підвалі тримав, а потім винести, розсвелити все. В ящик. Корінь.
А ви знаєте, що шафран Гейфелів занесений до Червоної книги України?
Знаю.
Знаєте, а чому купуєте?
А как я не могу его выручить? А за что он живет?
Які квіти найчастіше даруєте жінкам?
О, ну розу, звісно.
А первоцвіти? Не даруєте?
Ну, так що то жалко їх в лісі рвати.
А ви знаєте, що вони до Червоної книги?
Я знаю, знаю.
А як ви ставитесь до продавців, які їх зривають і приносять продавати?
Ну, це треба наказувати їх.
Які квіти найчастіше даруєте дівчатам?
Троянди.
А первоцвіти?
Троянди якось ліпше.
А ви знаєте, що первоцвіти занесені до Червоної книги України?
Знаємо.
Тому і не купуєте.
Можливо.
Державною екологічною інспекцією у Чернівецькій області здійснюється операція «Первоцвіт». І цього року з 11 лютого по 15 червня державними інспекторами нашої інспекції буде здійснюватися рейдові перевірки територій ймовірного зростання і реалізації рослин, які занесені до Червоної книги України. Сьогодні нами було здійснено перевірку території ринку Формаркет, за результатами якої нами було вилучено понад 60 букетів квітів шафрана Гейфелева. Всі квіти, які ми вилучали, вони були безхозними. Тобто люди, які не здійснювали незаконну реалізацію, вони втікали і на місці продажу нікого не було.
А розкажіть, чи карають якось людей, які продають, окрім вилучення? Можливо, є якісь штрафи?
Так, адміністративним кодексом передбачено штраф. Складається на людину, яка здійснює реалізацію, це від 153 до 340 гривень.